У Бангладеші на швейних фабриках, де шиють одяг популярних брендів, таких як Zara, H&M, Levi's та інших, робітники оголосили страйк, вимагаючи підвищити їм заробітну плату з 70 євро до 190.
Ми не підемо з вулиць, поки нам не дадуть зарплату, яку ми просимо.
Останніми днями тисячі учасників страйку припинили роботу та провели різноманітні демонстрації, що змусило понад 300 заводів у Дакці, столиці Бангладешу, тимчасово призупинити роботу. За даними місцевих ЗМІ, ще понад 50 виробництв розграбовано або спалено. Я маю платити за оренду, за дочку, яка навчається, за харчування, медицину. Де я маю брати кошти, якщо оренду за квартиру збільшили, а заробітну плату ні? Протестувальники вчиняли вандалізм та блокували дороги. Між поліцією та активістами також спалахнули окремі сутички. У деяких випадках поліція вдавалася до сили.
Протестувальники кидали снаряди та руйнували заводи по всій території. Ми намагалися розігнати їх мирно. Ми запустили сльозогінний газ. Ось ми маємо заарештовано кілька осіб.
На швейні фабрики Бангладешу припадає 84% експорту, 59% йде на ринки Євросоюзу, 26% у США і 5% у Канаду. Тижневі протести, що тривають, уже встигли порушити роботу таких брендів, як Zara, H&M, Levi's та інших, через що ціна на їхній одяг, ймовірно, може піднятися.